А ми будемо робити, викладувати гарнір. Отже, наші, наш шпинат з грибочками. Зараз отак. І ми будемо такими чуть-чуть гірочками класти. Раз, два. Трошечки сюди грибочків докладемо. Отак. Якщо у вас немає щипчиків, можете ложечку взяти і ложечкою так зробити. І ще одну. Отак. Ми викладемо. Гарнесенько виклали. Трошечки розрівняли. Тут грибочок ще мені хочеться покласти. От. Серветочка паперова у вас повинна бути завжди, щоб ви могли витерти тарілочку, якщо десь вам щось не подобається. Десь ви замастили, не так соус потік, як вам хотілося. Тому підтерли і все. Отже, зараз ми будемо розрізати нашу вирізку. Я трішечки обрізала з цієї сторони, щоб було рівненько. Для того я зараз покажу. З обох боків подивіться і чуть-чуть обріжте, якщо там щось не дуже рівно. Для того, щоб ми дуже добре виклали нашу вирізку, щоб вона стояла добре, я відрізаю рівненько. Тепер на вскоса, отак, розрізаємо нашу вирізку. От. От. Яка просто причудова. Неймовірно, підсмажилося все, як нам треба. От. Неймовірно гарно. І тепер ми викладаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. І четвертю мені хочеться отак зробити. Бачите? Це мені так захотілося. Зараз ми візьмемо, у нас ще є соус, залишився з деміглас, який ми готували. І ми трішечки польємо соуса.
На тарілочку. І отак можна зробити, щоб було симпатично. І викладаємо ще тут соус біля м'яска. Отже, я можу сказати, що страва наша готова, але не зовсім. Так як у нас страва була з розмарином, і ми зараз покладемо сюди гілочки для прикраси розмарина. Отже, відрізали. Відрізаю маленькі гілочки, мені великих тут не треба. І прикрашаємо. Зараз ще маленьку знайду гілочку. От. І прикрасили. Отже, наша страва готова. Вона готова до презентації, вона готова до дегустації. Тому зараз швидко ми будемо цим займатися. А вам усім бажаю миру, добра. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, буде багато цікавого. Ставте лайки. А я вам кажу па-па. Будьте здорові!